Він же ж фокусник, логічно, що він може, він же ж надлюдина.
Я запитаю вас, як у фокусника, магія існує?
В моїх руках знаходиться ось така біла колода карт. Ко вийде.
Клас! Як ви ставитеся до людей, які не вірять в фокуси?
Постаратись підловити фокусника, ну, це все одно, що старатися спіймати вітер. Ледь не на кожному виступі хтось по-любому крикне: «А я знаю, як ти це зробив!»
Цей рівненський ілюзіоніст на ваших очах може змусити карту зникнути. І магія ця чи справа спритних рук відома лише йому одному. Адже перше правило фокусників – нікому не розкривати секрет фокусу. Сьогодні у талановитих Василь Сав'юк. Вітаю вас, Василе.
Привіт.
Я знаю, що вже 10 років ви як ілюзіоніст, навіть вже більше, і за цей час, напевно, фокусів назбиралось безліч. Мені цікаво, скільки їх у вашому репертуарі.
Насправді багато. Сказати точніше я навіть сам не зможу, тому що деякі фокуси, які я знаю, я не включаю в програму, тому що вони можуть не підходити під формат виступу.
Угу.
Однак їх сотні, без перебільшення, їх сотні.
Клас. То ви, я так розумію, обираєте фокус отак, який прийде в голову.
Не зовсім. Іноді те, що сподобається, іноді щось побачу у репертуарі інших артистів, будь то українські чи закордонні, побачив щось, як роблять вони, подумав, як можливо це зробити по-своєму, щось адаптував під себе, щось переробив, і ось тобі новий номер.
Угу.
Тобто щось піддивився, щось придбав, якийсь реквізит, щось придумав сам. По-різному.
З вашого дозволу зацитую, деякі фокуси треба відшліфовувати місяцями, щоб здивувати глядача, сказали ви в одному із своїх інтерв'ю, і от мені цікаво, наскільки ви терплячий сам по собі по натурі, адже мені здається, це головне, аби так зробити.
Ну, якщо говорити про мистецтво фокусів, то тут варто розуміти, що потрібні три речі. Перше – надзвичайна любов до того, що ти робиш, тому що, як ви сказали, потрібно дуже довго працювати над тим чи іншим номером. Друге – це працелюбство, працелюбство і ще раз працелюбство. Без цього ніяк. Ну і терплячість, тому що далеко не факт, що навіть якщо ти знаєш секрет і ти спробуєш це зробити, не факт, що з першого, з 10-го чи навіть з 50-го разу у тебе вийде. Скоріш за все, що ні. Якщо це складна техніка, якщо це складний номер, складна маніпуляція, то ймовірніше, що доведеться попрактикуватися довго.
Угу. А є оця така злість, коли пробуєш, не виходить, не виходить. От в який момент зупиняєшся? Чи такого не буває?
Є таке правило у фокусників, коли ти щось вчиш, ти розумієш, що в тебе щось не виходить, щось не йде.
Угу.
І якщо у тебе появляється оця емоція злості, це такий собі червоний прапорець, де потрібно сказати «стоп, досить, все».
Ти повинен дати собі трішки відпочити, там, піти попити каву, подивитися, там, не знаю, якийсь фільм, перезапуститися і з новими силами, з новим натхненням почати робити те, що робив, але вже з урахуванням попереднього досвіду. Ти маєш проаналізувати свої дії, дивитись перед дзеркалом. Ага, якщо я зробив так, чому в мене не вийшло? Можливо, я повинен зробити був трішки інший рух або трішки під іншим кутом. Тобто є свої нюанси, але так, працелюбство – це обов'язкова риса.
А які ще правила є у фокусників?
Перше, не розкривати секрети. Друге, не показувати один і той самий фокус двічі. І третє, що б я сказав би, одне із найважливіших, це використовувати фокуси тільки на благо. Тому що фокуси, особливо це було раніше трішки популярно, методики, якими користувались фокусники, ними послуговувалися різного роду шахраї і обманювали чесний народ. А це недобре. Тому репутація для фокусника – це все, а тому це третє правило я навіть зробив би одним із перших.
Угу. А на вашу думку, фокуси – це обман, який подобається людям, чи це щось інше, не перетинається?
Це мистецтво. Це мистецтво, тому що можна це називати обманом, але це буде не зовсім коректна фраза. Я б назвав це мистецтвом, так як ти мусиш зробити цей обман красиво. Ти як фокусник, коли приходиш на якесь святкування, де тебе запрошують, ти вже розумієш, що тебе запросили для того, щоб ти створив якусь щось дивовижне, щоб ти подарував людям оцю емоцію. І якщо говорити про обман в чистому вигляді, про який ми звикли говорити, то обман – це асоціація відразу із чимось негативним.
Так.
Коли ми говоримо про фокуси, це обман, але красивий, який дарує людям оцю емоцію радості. І ця емоція радості, от вона щедра, вона чиста, вона щира. І я думаю, що саме задля оцієї емоції варто старатися, тому що оці емоції надихають.
Угу. А чи подобається от це розуміння, що ти знаєш, як це відбувається, а от глядач не знає? Це така унікальність знань.
Дивися, Олю, насправді за деякі фокуси я б хотів би ще раз віддати всі свої знання, вернутися назад у цей стан, коли ти нічого не знаєш, і щиро дивуватися, тому що люди, коли вони не знають, для них це справжня магія, особливо діти. Особливо для дітей це надзвичайно відповідально, коли ти виступаєш перед дітьми, тому що, на відміну від дорослих, у них притаманна віра в дива. Навіть коли із нізвідки появляється монетка, для них це в межах норми, тому що ну він же ж фокусник, логічно, що він може, він же ж надлюдина. В них отаке мислення. І ти це мислення ніяким чином не повинен підвести, ти повинен подарувати оцю віру в диво. І тому говорити, що це обман, так, можна, але якщо цей обман дарує щирі яскраві емоції радості, то я цьому не бачу нічого поганого.
Ну, я бачу, що в нас тут куча всього цікавого стоїть на столику.
Так, є.
От, зокрема, наприклад, ось цей предмет такий цікавий.
Ось цей.
Так, для чого він?
Насправді із цією статуеткою пов'язана дуже цікава історія.
Угу.
Справа в тому, що в новорічну ніч я познайомився із цікавими людьми. Я показував своє шоу, і після мого виступу хлопці підійшли, подякували, потиснули руку. Потім я з ними відійшов на хвилинку переговорити. Як виявилось, це були наші військові. Вони представилися, що вони бійці Луганського прикордонного загону, і буквально за тиждень-півтори вони мали відправлятися на схід захищати нашу країну. І хлопці попросили, щоб я для них виступив. Я, звісно, так як в мене це вже з початку повномасштабного вторгнення, я дуже часто робив благодійні виступи, тому для наших захисників виступити це обов'язково, тільки за. Я поїхав, виступив, і що мені було приємно? По-перше, я подарував радість нашим хлопцям. По-друге, коли я виступив, вони подарували мені оцю статуетку. Це прикордонний стовп, який зроблений особисто руками наших прикордонників. Вони мені подарували це і сказали, що ми бажаємо, щоб наступна наша зустріч відбулася під мирним небом України, коли оцей прикордонний стовпчик стояв би на своєму місці на кордонах 91-го року.
Клас.
І, чесно, знаєш, Олю, це якраз той предмет, який стоїть в мене на столі постійно. І кожен день, коли я на нього дивлюся, це дає мені розуміння того, що я не маю права здаватися. Так як наші хлопці зараз захищають Україну, я повинен так само робити все, щоб допомагати їм. Забігаючи наперед, просто скажу, що це так само мене мотивувало відкривати збір на FPV-дрони. В мене так само в колі друзів знайшлась людина, яка особисто виготовляє FPV-дрони, і при тому по ціні тільки комплектуючих. Відповідно, це мотивує допомагати нашим хлопцям. І оця статуетка – це, певно, одна із найцінніших нагород, які я коли-небудь мав. Більшого мені не треба.
Наші ЗСУ змогли вселити віру в кращого фокусника. Мені здається, це найвище, <laughs> що можна вміти. Так?
Та вони неймовірні.
Супер. Так. Пишаємося ними. Що ж, мені ще тоді цікаво, який фокус ваш улюблений? От тому що їх є багато, я розумію, але найбільше подобається що?
Оце, певно, найскладніше питання, того що коли ти працюєш над кожним номером, то кожен із них стає для тебе особливим.
Угу.
І сказати, що якийсь один краще за іншого, ну нереально. Ну, тому що нереально. Однак я готовий показати і розказати, які фокуси мені подобаються, які, скажімо, можливо, відіграли якусь визначну роль.
Угу. Давайте.
Думаю, одним із таких перших фокусів, це краще я все ж таки покажу.
Угу.
Це Буде фокус, який являється улюбленим фокусом моєї мами. Я пам'ятаю, коли я його показав, я здивував її так, що вона до сих пір не знає його секрету. І кожен раз, коли я показую, вона дивується. Однак, я думаю, що все ж таки це краще показати всім. Отож, в моїх руках знаходиться ось така біла колода карт. Отож, прошу слідкувати дуже уважно. Як ви можете добре бачити, всі карти абсолютно білі. Виникає логічне запитання. Як ви гадаєте, нащо мені здалася біла колода карт? Забігаючи наперед, я готовий трішечки привідкрити секрет. Я зазвичай цього не роблю, але сьогодні зроблю виняток. Дивіться. Справа в тому, що ці карти створені, щоб працювати з уявою людей. Якщо ми уявимо яку-небудь карту, ну, до прикладу, ось таку, то відповідно ця карта себе проявить. Але вона проявить себе тільки з одного боку, бо ззаді вона біла. Однак, якщо зосередити нашу увагу на задній стороні колоди, ну то відповідно задня сторона також себе проявить. Також з одного боку. Якщо так по одній карті проявляти, буде доволі довго, тому я пропоную зробити цікавіше. Я пропоную уявити цілу колоду карт абсолютно нормальною. І відповідно, це у нас легко вийде.
Клас!
Справді, те, що ви зараз бачите, як і ти, Олю, так і ви, телеглядачі, хочу сказати, що це все робота виключно вашої уяви. Тому що мої карти від самісінького початку фокусу до самісінького завершення кольору не міняли. Вони білими як були, так білими лишаються до сих пір.
Круто, круто. А що ще маєте цікавого?
Насправді багато. Насправді є дуже багато цікавих речей, які можна продемонструвати. І зараз, не знаю, чи звернули ти увагу чи ні, у нас є на столі ось таких два бокали. Звернула увагу, так?
Так, є.
Супер, дивися. Зараз я покладу їх ось таким чином. Візьму колоду карт і зробимо дещо цікаве. Також візьму з собою хустинку. Відразу покажу, що у хустинці жодного секрету немає, щоб ніхто не говорив, що я що-небудь роблю не так. Я розумію, що фокусникам мало хто довіряє. Отож, хустинку поки що ми відкладемо от сюди. Тепер дивися, Олю. Я візьму колоду карт і дістану з неї всю пікову масть. Так. Отож, все.
Дивися. Тепер, що ми будемо робити? Тепер я візьму цю пікову масть, покладу у перший стаканчик. Сподіваюсь, тобі добре видно, так?
Так, все правильно.
Добре, Олю. Тепер дивися. Я свої карти накриваю хустинкою.
Угу.
Отож, побачила? Карти під хустинкою.
Так. Так, пікова масть ми запам'ятали.
Класно. Супер. У тебе зараз буде завдання трішечки інше. Дивися, я зараз візьму і виберу карти, нехай хрестової масті, дзеркальної. Будь ласка, перетасуй їх сама. Вони в ідеальному порядку, там від туза до короля. Я прошу тебе, щоб ти перетасувала так, як ти сама бажаєш, щоб ти задала у цих карт абсолютно той порядок, який тобі хочеться. Добре?
Так.
Порайся. Будь ласка, перетасуй, як можеш.
Є.
Перетасувала. Супер. Тепер повертаємо сюди. Супер. Тепер дивися дуже і дуже уважно. Все, що нам буде потрібно, це просто взяти нашу хрестову масть.
Угу.
І починається зараз найцікавіше. Дивися. Я зараз візьму і навіть, щоб було веселіше, одну карту переверну. Ось таким чином. От. Ти готова?
Так.
Дивися уважно. Я візьму нашу хрестову масть. Ти пам'ятаєш, що у нас під хустинкою? Вірно?
Піка.
Так, пікова масть. Все абсолютно вірно. А тепер дивися дуже уважно. Масть пікова, все абсолютно вірно. Але порядок – це вже дещо інше.
Угу.
Ти карти точно сама мішала?
Так, точно.
8, 5, 3,
Угу.
9. Я не знаю, як ти мішала, але мішаєш ти ідеально, Олю. Ну глянь сама. Всі карти ідеально співпадають.
Ага.
Туз.
Так, ну ми не домовлялись. Це дійсно якась магія.
10. Валет. До речі, пам'ятаєш про перевернуту карту?
Угу.
Теж така є.
Супер.
Ну і, відповідно, всі наступні також будуть ідентичними. Ось такий фокус. Як бачиш, передбачити твій вибір та як ти тасуватимеш, нескладно.
Угу. Ну, талановиті у нас рівному ілюзіоністи, так? Дійсно.
Щиро дякую.
Що ж, клас. Ну, і я думаю, вже якийсь такий ще третій коронний, і повернемося до нашої розмови. Так уже.
Звісно. Тоді, в такому разі, я хочу тебе запитати. Скажи, ти Віриш, що майбутнє передбачити дуже легко, чи ні? От до яких людей ти відносишся більше? До тих, хто вірить, що можливо передбачити майбутнє, чи ні? Мені цікаво.
Напевно, що все ж може бути щось таке.
Все ж може бути, дивися. В такому випадку я розвію твої сумніви і тобі це доведу. Як саме? Дивися. У мене є колода карт. Я її прямо зараз покладу от сюди. Нехай вона тут буде, я її не чіпатиму. Олю, назви, будь ласка, абсолютно будь-яку карту, яку заманеться вголос, будь ласка.
Дама черва.
Червова дама. Хочу нагадати, Олю, що у тебе дійсно довільний вибір у колоді. Якщо ти хочеш, можеш будь-який момент поміняти, а ні, то залишити. Як ти обираєш?
Хай буде.
Червова дама.
Так.
Впевнена. Супер. Тепер дивися дуже і дуже уважно. Я відкриваю свою коробочку і дістаю колоду карт. Всі ці карти знаходяться у такому положенні, однак віриш ти мені чи ні, всього-навсього одна карта буде вирізнятися. І це твоя червова дама. Більше того, Олю, я з самісінького початку знав, яку карту ти обереш, тому тільки твоя червова дама буде червоною.
Ой-ой.
Ось такий простенький фокус.
Клас, клас. Що ж, це дійсно вражає, тому що коли дивишся на те, що відбувається прямо так в руках, здається, що от-от побачиш в цьому секрет, але насправді ні. І в мене от питання, як ви ставитеся до людей, які не вірять в фокуси, які все намагаються довести, що є десь якийсь обман?
Знову ж таки, тут варто поділити людей, які не вірять і які намагаються довести. Це трошки різні люди, насправді, з досвіду скажу. По правді кажучи, мені таких людей дуже шкода. Пояснюю чому. Коли ти під час свята дивишся на виступ фокусника чи десь на концерті, моя щира порада – просто розслабитися і насолоджуватись видовищем. Постаратись підловити фокусника, ну, це все одно, що старатися спіймати вітер. Є фокуси, в яких підловити фокусника нереально, абсолютно. От для прикладу навіть приведу той самий фокус, коли колись грав на перстки. На превеликий жаль, цей фокус, це дійсно фокус, він найдавніший фокус в історії людства, але цей фокус почали використовувати шахраї, щоб просто дурити людей. Повністю розташування кульки під стаканчиками вони контролюють. Вони можуть в будь-якому випадку переміняти як завгодно. Спіймати їх практично нереально, якщо ти не знаєш певної технології виконання цього фокусу. А тому Тягатися з фокусником – це дуже невдячна справа, тому що фокусник в будь-якому випадку переможе, а глядач буде як мінімум подавлений, тому що він вийде посміховиськом. Всі на нього дивитимуться і думатимуть, а, такий був розумний, а не зміг розкусити. З іншого ж боку, фокусник розумітиме, вигравши, він ніби покаже свій професіоналізм, але він не подарує тієї емоції радості, задля якої він і з'явився. А тому це таке собі замкнуте коло, яке ні до чого хорошого не приведе. А тому моя щира порада – просто розслабтеся і насолоджуйтеся. Це вам дасть набагато більше емоцій, набагато більше радості. І якщо ви навіть гадаєте, що ви знаєте секрет, ну, на 98% це не так. Тому що у моїй практиці за більш ніж 10 років дуже багато, ледь не на кожному виступі хтось по-любому крикне: «А я знаю, як ти це зробив!» Достатньо мені просто дати колоду карт, сказати «повтори». І все. Людина загнулась. Людина скаже: «Ні, я не знаю». Тому моя щира порада. Ну, ви хочете, якщо ви знаєте, то можете потім після всього підійти до фокусника і сказати: «У мене є припущення, а чи правильно я думаю?» Окей. Фокусник вислухає і скаже, так чи ні.
Що ж, а чи подобається працювати в ускладнених умовах, коли, так би мовити, немає четвертої стіни, взаді теж стоять, дивляться з всіх сторін?
Я, якщо розумію, що у мене буде такий виступ, де біля мене будуть всі люди на 360 градусів, я просто підбираю певні фокуси. Я не буду приховувати того факту, що є деякі фокуси, які при круговому огляді показати нереально. Є такі фокуси, і ми, як і кожен будь-який себе поважаючий фокусник, не буде розкривати секрет свого фокусу, а тому він краще змінить програму, візьме ті фокуси, які можна показувати на 360, ну, ті ж самі фокуси з картами. Люди часом думають, що ставши ззаді, вони щось побачать, але в 99% скажу точно ні. Це вам не поможе, ви просто нічого не побачите. Ви будете дивитись на спину фокусника.
Та теж порада для наших глядачів: вставайте спереду, займати перший ряд.
В принципі, так. Чим ближче, тим краще.
Що ж, а як, от якщо говорити, наприклад, про якісь такі речі, які особливо є у фокусників, чи є завжди в себе разом щось, що можна моментально показати фокус, якщо раптом знадобиться це?
Здебільшого так. Бо, як правило, фокусники з собою намагаються носити щось. Нехай це буде колода карт. Її покласти в кишеню нескладно, а вона дозволяє зробити доволі обширний спектр фокусів, тому що карткових фокусів є більше 50 тисяч. Уяви собі, Олю. Це тільки з картами.
Ого.
І я мовчу за інший реквізит, якого так само є ого-го скільки. Тому, в принципі, кожен фокусник з собою щось носить в кишені. І навіть у нас фокусників між собою є такі так звані кишенькові фокуси, які ми носимо кожен день. І кожен по-своєму може дивувати. Тому так, ми, як правило, з собою щось маємо, і в В будь-якому незрозумілому випадку легко можемо щось показати.
Що ж, і тоді наостанок я запитаю вас, як у фокусника, магія існує?
Існує. Головне в неї вірити.
Що ж, дякую вам, Василю, за розмову. Я сподіваюся, що нашим глядачам і всім, хто бачить ваші фокуси, ви змогли і зможете в майбутньому вселяти це диво. Нам воно зараз дуже потрібно, кожному з нас. І я бажаю вам, аби оце натхнення і оцей позитив, який необхідний для того, щоб показувати це все диво, у вас залишався ще на довгі роки.
Щиро дякую, Олю. Навзаєм.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був рівненський ілюзіоніст Василь Сав'юк. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.